Останній урок курсу «Залучення партнерів до місії» зосереджений на всебічній та детальній оцінці досягнутих результатів, а також підведенні підсумків ініціатив МПМ. Нагадаємо, що основні ініціативи, спрямовані на залучення партнерів до місії, включають наступне: оцінювання ситуації, виховання та формування переконань і цінностей лідерів, виявлення та усунення можливих перешкод для здійснення пожертв, постійне відстеження та детальне аналізування відповідних цифр і даних, доповнення та уточнення інструкцій, налагодження міцних особистих зв'язків, а також побудову довіри між усіма учасниками процесу. Оцінка отриманих результатів є надзвичайно важливою та необхідною, оскільки саме вона допомагає нам визначити, чи були повністю досягнуті всі три основні цілі залучення партнерів до реалізації місії. Давайте ще раз нагадаємо собі ці важливі цілі. Більше членів ставлять Бога на перше місце у розпорядженні своїми фінансовими ресурсами. Збільшилася база жертводавців, і більше членів систематично приносять десятину та пожертви. А також члени підвищили рівень своєї підтримки Божої місії. Фо. Якими саме можуть бути можливі результати впровадження ініціативи щодо залучення нових партнерів до місії організації? І як найкраще реагувати на ці результати, які можуть виникнути? Одним із можливих результатів, наприклад, може бути поступове зменшення обсягу пожертв. Хоча мета привернення нових партнерів до місії – підвищити вірність, у таких випадках зменшення пожертв усе ж можливе. Важливо зробити щонайменше три речі. Переглянути впровадження. Переглянути, як саме було застосовано НПМ у конкретних випадках. Іноді лідери організації надають пріоритет певним ініціативам, водночас ігноруючи інші важливі напрямки, що у свою чергу значно впливає на загальні результати діяльності. По-друге, необхідно визначити всі неконтрольовані фактори, які можуть мати вплив на процес. Зовнішні фактори, такі як значне знецінення національної валюти або серйозні економічні труднощі, можуть суттєво впливати на рівень пожертв незалежно від того, як саме ви впроваджуєте МПМ у своїй організації. По-третє, намагайтеся максимально пом'якшити несприятливі умови, які виникають. У складних соціально-економічних умовах, що склалися, зосередьтеся на пошуку та використанні доступних ресурсів. Управлінні та підкреслите систематичність і жертовність у пожертвах – це ключові складові інструкцій щодо поповнення.
Ще одним можливим результатом ініціатив МПМ може бути виникнення дисбалансу та затримка у відповідях. Ініціативи МПМ, у свою чергу, можуть призвести до різноманітних дисбалансів у типах і часі внесків. Поговоримо детальніше про дисбаланс у внесках. Десятини зазвичай є більш стабільними та передбачуваними, ніж звичайні пожертви. Важливо постійно підкреслювати значення та важливість пожертв, адже деякі члени можуть навіть не усвідомлювати, що справжня вірність у фінансовому управлінні виходить далеко за межі лише десятини. Також існує реальність затриманих відповідей, яка є досить поширеним явищем у подібних ситуаціях. Не всі члени одразу відгукнуться на ініціативи МПМ, і це абсолютно нормально. Як видно з притчі про сіяча, люди реагують у різний час через різні особисті обставини, які можуть бути пов'язані з їхнім життєвим досвідом, поточними проблемами або навіть настроєм у певний момент. Потрібні співчуття та терпіння, адже духовне зростання потребує часу. Третя можливість, наприклад. Третій результат – це значне помітне зростання пожертвувань. Це, ймовірно, найймовірніший і найбільш очікуваний результат впровадження активного залучення партнерів до місії. Це є важливою ознакою того, що тепер доступно значно більше фінансових ресурсів для подальшого просування Божої місії, її розвитку та розширення. Однак пам'ятайте, що сума грошей – це лише один із показників, і його слід інтерпретувати обережно, враховуючи інші фактори, наприклад, у фінансових звітах або при аналізі бюджету. Ще одним важливим і значущим результатом є поступове зростання рівня участі, і це, безсумнівно, є найнадійнішим показником вірності, а також партнерства. Цей показник наочно демонструє, скільки саме членів тепер активно залучені до процесу пожертвувань та підтримки. Оцінюючи рівень участі, дуже важливо враховувати наступні аспекти, такі як мотивація, залученість, а також сталість цієї участі. Характер одиниць, які здійснюють пожертвування. Ми вимірюємо окремих осіб, подружжя чи сім'ї. По-друге, дохід і зайнятість членів родини або домогосподарства. І по-третє, чи базується вимірювання на загальній кількості членів церкви, на тих, хто регулярно відвідує зібрання, чи на активно працюючих членах цієї церкви.
П'ятим із п'яти можливих результатів є суттєве покращення ставлення до пожертвувань та підтримки церкви. І це дійсно дуже важливий і значущий результат для кожного з нас. Це може статися навіть у тих випадках, коли не відбувається значного збільшення суми пожертвувань або внесків, навіть якщо рівень участі залишається незмінним. Біблія особливо підкреслює важливість формування правильного, щирого і усвідомленого ставлення до пожертвувань, такого як смирення перед Богом, довіра до Божого забезпечення, готовність серця, радість у віддачі та уважність у виконанні Божих настанов і заповідей. Це означає, що справжня цінність полягає не лише у кількості, а у внутрішньому стані людини, її мотивації та намірах, з якими вона робить пожертви. Оцінювання результату. Результати залучення партнерів до різноманітних місіонерських ініціатив допомагають точно і детально визначити ефективність наших спільних зусиль у досягненні поставлених цілей. Чи це збільшення пожертвувань, підвищення рівня активної участі чи покращення ставлення, ці результати спрямовують подальші зусилля щодо подальшого виховання вірності. Кожен із цих результатів додатково підкреслює важливість постійної підтримки і партнерства в Божій місії.